Щирі вітання глядачам телеканалу в етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вже за мить подробиці основних подій середи двадцять третього квітня. Вранці двадцять третього квітня російські окупанти завдали удару по Марганцю, що на Дніпропетровщині. Ворожий дрон «Камікадзе» влучив у автобус. Внаслідок зіткнення загинуло дев'ять людей, ще тридцять отримали поранення. Також вночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Силам П П О вдалося знищити п'ятнадцять ворожих безпілотників. Зокрема, через нічну атаку постраждало місто Одеса. У результаті було поранено дев'ять людей, серед них діти. Пошкоджено житлові будинки. Unite again. Єднаймося знову, щоб подолати світового агресора. восьмого-дев'ятого травня відбудеться сімнадцятий щорічний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». У ці символічні дати, а саме вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні та сорокаріччя Дня Європи як офіційного свята Європейського Союзу, учасники форуму обговорюватимуть питання, як зупинити російського агресора, як досягти для України і світу справедливого миру та як не допустити Третьої світової війни.
So. Дякую за питання. Я бачу багато схожого з пані Енджел, я не знаю, чи ви чуєте мене. Ми вас чуємо, вітаємо. Чудово. Давайте продовжувати. Дуже дякую.
До дискусії будуть залучені високі представники урядів, оборонних відомств та генеральних штабів держав-партнерів, міжнародної розвідувальної спільноти, а також відомі світові діячі, українські та іноземні політики, парламентарії, експерти у сфері безпеки та зовнішньої політики, дипломати, громадські активісти та публічні інтелектуали. Телеканал ТВА є постійним інформаційним партнером Київського безпекового форуму. Відтак слідкуйте за подіями ка бе еф на всіх наших ресурсах. Сьогодні, двадцять третього квітня, відбулося прощання з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Капітанові Ігорю Колосніцину, воїну військової частини А сорок шість тридцять п'ять, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Раніше вони боронили Україну на полі бою, а нині створюють безпечне середовище вже у цивільному житті, зокрема і у навчальних закладах. Управління поліції охорони в Чернівецькій області працевлаштовує ветеранів, аби допомогти комфортно адаптуватися до нових реалій. Адже це робота близька до військової служби, яка дає можливість застосувати свої знання і навички. Детальніше про вакансії далі у сюжеті. Вони пройшли пекло бойових дій, а тепер мають знову навчитися жити не в оточенні ворогів, а вдома зі своїми рідними. Саме тому допомогти ветеранам адаптуватися до цивільного життя – надзвичайно важлива місія і держави, і кожного українця зокрема. Велику увагу приділяє цьому питанню і управління поліції охорони в Чернівецькій області.
Охоронна діяльність більш близька до військової служби, зрозуміліше їм і легше адаптуватися до мирного життя. Ну, ми розуміємо, що людина, яка залишається на самоті, їй дуже важко адаптуватися після побаченого на фронті. Відповідно, коли людина є в колективі, великому колективі, дружному колективі, вона легше переносить ті всі негаразди з ментальним здоров'ям.
Наразі в управлінні поліції охорони в Чернівецькій області працює шістнадцять учасників бойових дій. Троє з них – особи з інвалідністю внаслідок війни. Вони забезпечують охорону навчальних закладів. Окрім того, проводиться активна робота над тим, аби залучити на відкриті вакансії якомога більше ветеранів, що є одним із пріоритетів. Для цього управління співпрацює з центром зайнятості, аби поширити інформацію про можливість працевлаштування для учасників бойових дій. Наразі у структурі відкрито більше двадцяти вакансій.
У нас вакансії представлені такими посадами, як охоронники, водії автотранспортних засобів. Зрозуміло, що в подальшому ми можемо і приймати людей на посади поліцейських, але на сьогоднішній день це охоронники і водії нарядів реагування. Охоронники у нас несуть службу в позмінному режимі або в денному режимі. Ви знаєте, що ми охороняємо всі навчальні заклади міста Чернівці і частково області, тому ветерани війни можуть працювати саме на цих посадах.
Як зазначає Альона Чебан, працюючи в підрозділі поліції охорони, ветерани можуть застосовувати свої знання та навички, набуті під час військової служби, та комфортно адаптуватися до роботи в колективі. Своєю чергою умови працевлаштування загальноприйняті.
Ми даємо перелік документів, людина збирає ті документи, які необхідні, так само проходить медичний огляд, Довідка про відсутність судимості, яка робиться зараз через Дію абсолютно безкоштовно. Тобто мінімальний пакет документів, і ми вже далі людину працевлаштовуємо, і вона може виконувати свої функції. Коротенький проводимо інструктаж, невелике навчання, там кілька днів стажування, і людина може приступати до роботи.
Роман Прекуб з початку широкомасштабного вторгнення захищав Україну від російських окупантів, перебуваючи у самому пеклі воєнних дій. Бахмутський напрямок, Слов'янськ, Часів Яр – і це лише частина надгарячих точок, крізь які простягнувся бойовий шлях воїна. Втім, через важке поранення військовий був змушений звільнитися з лав Зе Ес У. А далі рік реабілітації та адаптація до цивільного життя. Наразі вже упродовж місяця ветеран працює фізичним охоронцем, працівником управління поліції охорони в Чернівецькій області у міській гімназії номер чотирнадцять.
Специфіка цієї роботи є надати дітям безпечне, ну як вам пояснити, безпеч, безпечну, безпечний навчальний процес. От, наприклад, щоб дітки розуміли, що вони знаходяться в безпеці, але не при тиску. Щоб ось зробити такий рівень, щоб вони відчували себе тут як вдома, щоб бавили, щоб там, але, ну, бо є я, є Ігор Олександрович також, і от ми стараємося так тримати дружні відносини. Обхід території, дуже звертаю увагу на перший поверх, тому що вікна мають бути відкриті в такому положенні, верхньому. Обхід території на наявність якихось підозрілих предметів, всяке може бути, тим паче у наш час.
Директорка освітнього закладу Ксенія Петрищук каже, незважаючи на відносно невеликий термін роботи, Роман Прекуб вже зарекомендував себе як професіонал високого рівня.
Надзвичайно задоволені його роботою, так як вбачаємо, що його минулий досвід у якості військового дуже відображається зараз на його професійних якостях. Він надзвичайно відповідально ставиться до своєї роботи, знайшов спільну мову з учнями, дуже прискіпливий до тих, хто до нас приходить з дорослих, завжди проводить перевірку по його посадовим інструкціям. Маємо зараз на базі школи встановлену рамку з металошукачем і дуже цьому задоволені.
Дізнатися більше про працевлаштування в поліції охорони можна, зателефонувавши за номерами, які бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко. Теми дня ТВА.
одинадцять осіб евакуювали рятувальники з багатоповерхівки, у якій виникла пожежа. Так, вранці двадцять третього квітня у селищі Глибока сталося займання у багатоквартирному житловому будинку. Побачивши дим, сусіди зателефонували до служби порятунку. Прибувши на місце події, надзвичайники провели розвідку у приміщенні і евакуювали одинадцять осіб із шести квартир багатоповерхівки. Вогонь охопив п'ятнадцять квадратних метрів. Втім, пожежникам вдалося успішно його загасити, врятувавши тим самим будинок. Однак полум'я частково знищило балки та шифер. Окрім того, минулої доби працівники Де Ес Ен Ес ліквідували загорання вагону з деревиною. Площа пожежі становила двадцять квадратних метрів. У результаті було пошкоджено вагон та деревину. Причини та збитки пожежі встановлюються. Контрабанда автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги для Зе Ес У. На Буковині судитимуть громадянина Молдови. Як встановили детективи БЕБ у Чернівецькій області, протягом дві тисячі двадцять четвертого року іноземець нелегально ввіз на територію України двадцять два транспортних засоби без сплати митних платежів. Оформлюючи автівки як гуманітарну допомогу, у подальшому їх реалізовував за готівку. Зокрема, на одній із автостоянок було вилучено машину, яку намагалася продати, документи на автомобілі, грошові кошти та мобільний телефон. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді штрафу від двадцяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Українські лицарі. Чи були вони? Мистецтво війни та створення зброї і специфіка використання у бою. У Чернівцях для студентів організували навчально-патріотичну експозицію «Військова історія України», де розповідають про важливість якісної зброї на полі бою, опираючись на звитяжні сторінки української історії. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні в одній з аудиторій Чернівецького національного університету панує середньовічна атмосфера. Кольчуги, ламінарні обладунки, списи, мечі та щити. Студенти отримали змогу торкнутися історичних артефактів та послухати про різні види зброї, які використовували українські вояки у боях. Військовослужбовець Костянтин Костащук розповів, як прийшов до такого виду просвітницької діяльності.
Під час повномасштабки, коли я вступив до лав Збройних сил, я зрозумів, що десь наші, нашим хлопцям не вистачало мотивації, розуміння причинно-наслідкового зв'язку цієї війни і війни, які відбулись. А вони всі скриваються в нашій історії. Щоб набрати мотивацію для війни, ну, потрібно розуміти свою історію. Це кидальний спис, який називається сулиця.
Е, чому кидальний спис його використовували на кидок до тридцяти метрів свого противника, щоб потрапити саме в противника, не в щит. При попаданні в щит, воно збільшувало дуже сильно його вагу, щит доводилось викидати.
Костянтин розповів, зокрема і продемонстрував, яку стійку займали середньовічні воїни для захисту та нападу.
Що треба розуміти, що притаманно пам'ятати лише одну дату – тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Для того, щоб себе прикрити, потрібно зробити випад і щит подальше від себе віднести для того, щоб більшу частину тіла ви змогли перекрити. Я встану так, щоб було видно. Щоб більшу частину тіла ви перекривали щитом. Є таке, кидають гроші.
Знайомлячись з експонатами, чоловік розповідає, що процес виготовлення одного наконечника для списа займав мінімум годину.
Правда? В той період це специфічна форма руків'я, він краще розвинувся в Візантії чи в нас, не знаю, але треба розуміти.
У той же час для сокири потрібно виділити дванадцять годин безперервної праці.
Візантія – це держава. Перевага сокири перед усією іншою зброєю – це в її універсальності. Нею можна зробити абсолютно все, що ти хочеш. Від будинка до корабля, там, навіть дров наколоти. Зброєю вже це робити важче.
Є період бродексів, так званих бородатих сокир, то їх виготовити ще важче.
Знайшли були дуже цікавий меч, правда, чорні археологи знайшли, його вивезли моментально. Тому що тут, окрім знання ковальської справи, ще треба елементарні знання геометрії. Зрозуміти, в якому положенні в тебе буде древко на гарячій сокирі, тобі треба зберегти оцей радіус. Тому що якщо цей радіус буде неправильним, ця сокира буде абсолютно безполезною. Основна її задача не колоти, а різати. Цією сокирою можна людину в обладунку розрізати навпіл. За рахунок того, що з монголами приходять нові технології обробітку металу, у нас е, розвивався пластинчатий обладунок так само, як і...
Далі військовослужбовець розповів про проблеми використання і виготовлення вражаючого з вигляду, але не дуже ефективного в бою меча.
Нам важливо зрозуміти проблематику цього меча. Не вміли правильно закалювати метал. Получалося щось таке. Чуєте глухий дзвін такий? Правильно закаленої зброї дзвін зовсім інший. Як церковний. Якщо сильніше зроблю. А тут? Ну, за рахунок того, що є висока пружність металу.
Костянтин каже, що битись таким мечем є просто небезпечним для його власника через ламкість металу.
До речі, знаєте, чого те, що його можна відповідно просто зламати? Знаходять... Це long сакс, це найдовший. А ще є scrum сакс і є просто сакс. Це зламав, коротше, і зламав, коротше, ну ніхто не викидав.
Від озброєння оповідь перейшла до захисту. Чоловік показує, для чого потрібна кольчуга, якщо вона фактично не захищає тіло від того самого списа чи меча.
Це моя кольчуга. Вага її сімнадцять кілограмів. Виготовляється вона від півроку до року. Вартість приблизно тоді могла бути від тридцяти до шістдесяти сольду. Тобто срібних монеток отих.
Але вона не захищає від списа, і вона майже не захищає від сокири. Тепер яке у вас питання появилося? Нащо? Уявіть, що на всій Чернівці один фельдшер. А, і телефонів нема, ви не дзвонитесь до нього. А нема аптек, нема антибіотика, а нема саме головне антисептика. І кожний незначний поріз для вас може бути останнім. А кольчуга захищає від рублячих, ріжучих ударів.
Всі ми хоча б раз бачили на бойових шоломах роги. Без перебільшень це справляє свій ефект, але цей додаток є абсолютно зайвим і навіть гірше впливає на функції, які повинен виконувати шолом.
Вага його сім кілограмів. Якщо ми зробимо це так, як роблять у фільмах, додамо тут ще роги, то буде вже дев'ять кілограмів. І він абсолютно сидить, як бачите, на шиї. Він хиткий, тобто вся його навантаження йде на шию. Коли б'ють по шолому зверху, вся кінетична енергія, яка не прийняла шолом, вона піде в сторону. Коли будуть роги, то вона піде в шию. В дев'яносто відсотків випадків шия скаже хрусь, і все.
Не знаючи минулого, ми не знатимемо, хто є ворог і за що ми воюємо, каже Костянтин Костащук.
Чому розповсюдилось? На це є дві причини. Вид спорту, який в собі поєднує як будь-які з правил.
Дотик до історичних артефактів, таких як кольчуги чи мечі, робить історію більш реальною та відчутною для молоді, ніж просто розповіді в підручниках.
При ударі навіть такої зброї можна досягнути.
І такі експозиції дають можливість на власному досвіді відчути вагу та міць зброї, якою колись українці боронили рідну землю. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск новин завершується. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам миру та затишку. Залишайтеся з нами.